Вітаю, друзі! Сьогодні новин по сталкеру, на жаль, не буде, так як я маю дещо інші, не дуже приємні новини. Канал Metarealist був атакований російськими силами. Не знаю, можливо, й не без допомоги українських так званих прихильників. Загалом, йдемо до суті. Під час останнього стріму по The Game Awards на мій канал прилетів страйк, мовляв, за використання чужого арту, а точніше обкладинки для відео. Сьогодні прилетів другий страйк на арти цього ж автора. Щоправда, саме ці арти гуляють просторами Ютубу роками, на різних відео та від різних авторів. Маю на увазі, що я далеко не перший, хто використовує саме ці арти, що й було мною прийнято як добросовісне використання загальнодоступного контенту. Але, очевидно, я витягнув щасливий білет під назвою «Увага» того самого автора, але очевидно, що за доволі дивних обставин. Ми повинні розуміти, що в цій ситуації я став жертвою якогось злого жарту, або скоріше доволі серйозного наміру, так як вимоги автора не розповсюджуються на інших контент-мейкерів, лиш на мене. Та знову ж, цим відео більше півроку, що значить, що хтось добряче заморочився покопатися в моєму каналі та знайти піщинку в морі, донести її російському художнику, аби створити мені серйозних проблем. Врешті-решт, вчора та сьогодні я намагався зв'язатися з автором цих напрацювань, які я використовував, але відповіді я не отримав, лише два страйки. Очевидно, з тієї чи іншої причини завтра може прилетіти останній третій страйк, який потенційно може заблокувати цей канал назавжди або ж на певний час. Хоча я прикладаю всіх зусиль, аби залишити його живим, так як це частина мого життя, хлопці, наше ком'юніті – це реально величезна частина моєї душі, мого життя, та я, бляха, не уявляю майбутнього без вас, без сталкерського руху навкруги, без цього всього. Якщо канал вмре, частина мене з ним теж. Тому на крайній випадок я поки що створив резервний канал, в назві якого я змінив лише одну букву, а саме з Metarealist на Metarealist. Тож, якщо цей канал буде видалено, буде нове ком'юніті вже Metarealist. Тому всі небайдужі, всі, хто дивляться це відео, будь ласка, перейдіть ось за цим посиланням, яке ви також можете знайти як в описі під відео, так і в закріпленому коментарі. Підпишіться, будь ласка, та очікуйте новий контент там, якщо цей канал буде видалено. Але знову ж, я дуже сподіваюся на те, що цього не відбудеться, так як я до останнього сподіваюся на мирне врегулювання конфлікту. Аватарку я там змінив для того, аби не путати вас в моїх каналах. Та знову ж, якщо доведеться вести новий канал, а саме Metarealist, зроблю повний ребрендинг зовнішнього вигляду каналу. Отож, дорогі мої, підтримайте, без цього ком'юніті, без вас, частина мене помре. Для мене це вкрай важливо. За цей рік це стало моїм другим домом, тому, будь ласка, підтримайте, поки підпишіться на той канал, а якщо все ж буде добре, на що я дуже сподіваюся, залишимося тут. Дякую, мої дорогі, до зустрічі, сподіваюся.